тринадцять мільйонів гривень на допомогу черкасцям, які постраждали внаслідок падіння уламків ворожої ракети. На сесії Черкаської міської ради депутати проголосували за програму підтримки. Хто може отримати допомогу та куди звертатись – далі у сюжеті.
Черкаси стали першим містом в Україні, яке реалізовує подібний проєкт. Тепер надавати допомогу бізнесу будуть не лише з державного, а й з місцевого бюджету. Для обстеження збитків у міськраді створили спеціальну комісію. Зі слів Ірини Удод, фізичні особи, суб'єкти бізнесу та голови О С Б Б можуть звернутись у департамент Ж К К для подання заяви на обстеження, для отримання допомоги у департамент економіки та розвитку. Крім того, Ірина Удод розповіла про головну умову для отримання допомоги.
Ми ведемо вже мову про підтримку саме громадою, саме міською громадою, скажімо, тих збитків і тих наслідків, які отримали наші підприємці. Але основною умовою, звичайно, поряд з іншим пакетом документів буде те, щоб суб'єкти підприємницької діяльності були обов'язково зареєстровані в місті Черкаси і сплачували тут податки.
Нині відомо про п'ятдесят приватних підприємців, чий бізнес пошкодили ракетні уламки. Їм мають надати по сто тисяч гривень. Механізм виплати коштів ще розробляється, проте міські обранці повністю підтримують таку ініціативу.
Я як підприємець і мій фонд, ми готові допомогти людям. Так, ну, я озвучив міському голові, але він сказав, що е, цим питанням займається мерія і гроші будуть надані з міського бюджету, але я хотів запропонувати, що також я як підприємець і мій фонд готові також допомогти людям в розмірі там, від ста до двохсот тисяч допомоги в випадку, якщо там е, треба буде комусь вставити вдома вікна або якісь інші елементи і конструкції.
Загалом у програмі передбачили тринадцять мільйонів гривень, п'ять мільйонів на допомогу мешканцям будинків, три на ремонт у під'їздах, п'ять мільйонів гривень на допомогу бізнесу.
Тобто в нас був досвід інших міст, і ми брали з кожного міста найкраще. А якщо казати про програму підтримки підприємництва, то я наголошую на тому, що це вперше. І я впевнений, що ми все правильно прописали, Ірина Іванівна досить ретельно пропрацювала, але ще немає гарантій, що казначейство пропустить ці платежі.
Міські обранці не забули й про Збройні сили України. два мільйони гривень спрямують на придбання безпілотників, а один мільйон гривень – на придбання антидронових засобів. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».